Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У коментарі виданню Bloomberg для статті про олігархів колишня очільниця ен бе у Гонтарєва сказала, що західні донори не бояться старих олігархів, вони бояться нових, які можуть живитися планом Маршалла для України. Тобто нібито є загроза, що гроші, які виділятимуться Україні на план Маршалла, будуть розкрадені. Це каже легенда корупції, це також людина, яка вкрала мільярди та втекла за кордон. То що нам тепер чекати ще на експертну думку Насірова та Яценюка? Крім того, за словами Гонтаревої, парадокс полягає в тому, що Україні все ще може знадобитися прихильність деяких олігархів, прихильність олігархів, у якому стані вона давала це інтерв'ю. Це потрібно начебто для того, аби вони залишилися в країні та реінвестували, а не виводили свої гроші на безпечні ринки за кордоном. Напевно, їй потрібно особисто нагадати, як під час її ж перебування на посаді голови ен бе у з ринку пішли понад вісімдесят банків, тобто той самий банкопад. Якщо у січні чотирнадцятого в Україні працювали сто вісімдесят банків, то на перше лютого сімнадцятого їх кількість скоротилася до дев'яноста трьох. Вона вже давно повинна відбудувати свій термін, а зараз сидить і розповідає, що кошти на відбудову будуть розкрадатися. Зі свого досвіду судить, протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого Валерія Гонтарева та її оточення роздали проблемним банкам десятки мільярдів гривень рефінансування. Йдеться про стаб-кредити для Всеукраїнського акціонерного банку на п'ять з половиною мільярдів, Надрабанку на три і три мільярди гривень, банку Камбіо, Імпексбанку, пише на своїй сторінці Сазонов. Наслідком установлено, що отримані кошти були використані не за призначенням. Банки отримували гроші від ен бе у, але депозити вкладникам не повертали і у результаті були визнані неплатоспроможними. Просто кажучи, з подачі голови ен бе у розроблені десятки мільярдів, які були украдені власниками банків. Вони розуміли, що банки уже не врятувати, і з радістю набирали більше грошей, щоб потім видати їх як кредити пов'язаним компаніям. Зрозуміло, що ці кредити ніхто не думав повертати. У підсумку їх укладниками тепер розраховується держава, додаючи фонд гарантування вкладів. У матеріалах цього розслідування не згадується ще один проблемний Дельтабанк, але він фігурує у судовому розгляді з позовом Генпрокуратури. Валерію Гонтареву було призначено головою ен бе у дев'ятнадцятого червня чотирнадцятого. Її кандидатуру Верховній Раді запропонував сам же гетьман Петро Порошенко. А одинадцятого вересня ен бе у переказує Дельтабанку п'ятнадцять транш фінансування, а це дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Тоді ж, коли співставити ці факти, стає очевидно, що й українська верхівка влади грала ключову роль у цьому театрі. Загалом лише чотирнадцятий цей банк вивів близько чотири мільярди рефінансування на рахунки дванадцяти українських компаній у банках Латвії та Нідерландів. Тобто отримували гроші, перевели у долари та вивели. Ось такий бізнес. Хтось ще хоче запитати, чому впала гривня? Питання: керівництво Нацбанку не бачило, кому дає мільярди і куди вони йдуть. Як можна цього не бачити? Єдине пояснення, що очі на сумнівні операції заплющували навмисне. У колах українських банкірів та фінансистів давно і прямим текстом кажуть, що рефінансування особливо проблемним банкам одержують не просто так, а за старий добрий відкат. Стільки заробила голова банкіра країни на видачу кредитів проблемних банків. Сподіваємося, відповідь ми колись дізнаємося із розслідування НАБУ чи Генпрокуратури. Однак очевидно, що йдеться про мільярди, і хай навіть левова частка Цих відкатів йшла нагору, а керівництво ен бе у лишалося лише комісія. Так чи інакше, це сотні мільйонів гривень. На цьому тлі депозити Артема Гонтарева та його дружини Валерії, що зависли в Дельтабанку копійки, але сімейство не вважало за потрібне ними пожертвувати. Депозити вивели перед запровадженням до банку тимчасової адміністрації, залишивши лише суми, що покриваються укладами. Ну не можуть Гонтарєва втратити навіть відсоток своїх грошей, хоча звичайні українці втрачали в Дельті усе зароблене роками тяжкої праці. Тепер Гонтарєва пожинають плоди ганьби. Доводиться викручуватися, маніпулювати цифрами і плутати слідчих, але ніхто нічого не забув і рано чи пізно їм доведеться відповідати за скоєне. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.